Всім привіт, з вами Serhiyovych, і сьогодні а, до вашої уваги бойова перепустка одинадцята. Що нового додали до бойової перепустки та які танки на нас чекають. Давайте перейдемо до самої бойової перепустки та подивимося, які танки нас зустрічають. Це Type п'ять Heavy, ем ікс п'ятдесят пі Foch та Т п'ятдесят сім Heavy. Що я можу сказати про ці машини? А, перше, Heavy. Машина виглядає дуже гарно. А, машина насправді наразі я вважаю дуже сильною, особливо е, вважаючи її доволі непогану точність, е, непогану стабілізацію дві секунди між снарядами та двадцять дві секунди у барабані, що фактично дає а, у грі лоб-у-лоб, наприклад, а, велику перевагу перед всіма супротивниками, бо ви виїжджаєте, ви даєте тисячу шістсот урону за шість секунд і спокійно від'їжджаєте. Якщо граєте зі своїми союзниками, то, скоріш за все, ви зможете так видати там три-чотири барабани, поки ви на ка де, ваші союзники можуть а, спокійно грати. Мені Хевік дуже подобається, це прям гарна машина. Поки я вам розказую за машинку, ви зможете трошки роздивитися танки, як виглядають його всі прогресії. А, що хочу відмітити, танки а, у цій бойовій перепустці виглядають всі насправді дуже гарно. Я був здивований, бо, наприклад, Ріно Черонто, який був у минулі, у минулому бойовому перепуску, мені не дуже сподобався зовні, а інші танки були зовсім непогані. Так, ну що ж, Хевік ми побачили, як він виглядає. Перейдемо саме до Фочб. У Фочб приблизно така сама ситуація, як і у Хевіку. Це один з найкращих барабанів, що є. Тут взагалі три тисячі шкоди з, з одного барабану, що дає можливість знищувати майже будь-який танк.
який а, потрапляється а, у рандомі. Головне пробивати, не спішити. Є певна складність у тому, що в нас немає башти, але є а, великий насправді плюс. А, це саме те, що в нас а, доволі непогано броньована сама рубка, та вона знаходиться максимально спереду танку. А, хоча деяким гравцям, можливо, буде складно відігравати на цій машині, але в кожного свій а, стиль гри на цих, на цій машині. Я, наприклад, а, обожнюю грати на ній дуже агресивно. Тобто, особливо ця машина гарно себе показує у взводі. Коли ви берете там дві-три такі машини, ви просто вриваєтесь і розносите все, що є на певному флангу. Бо три такі машини можуть переломити будь-який бій, навіть якщо він вже фактично злитий повністю. Так, перейдемо до Type п'ять Heavy. А, що можу сказати за Type п'ять Heavy? А, перше, в нього відносно слабка броня для десятого рівня. Йому не вистачає дуже броні. Хотілося, щоб з цим моментом щось зробили. А пушка в нього відносно непогана, але це чисто відносно непогана. А танку треба трошки ап зробити, трошки забронювати, він а, стане гратися трошки ліпше, бо зазвичай, коли такий танк потрапляє до рандому, арта його фокусить, бо дуже легко по ньому попасти. Е, промахів по ньому бувають рідко від арти, і ви будете просто знаходитися під постійним оглушенням. А, також, я думаю, я зроблю на Type п'ять Heavy а, та на Type чотири Heavy, тобто дев'ятий та десятий рівень, а, певний гайд, як на них грати, а, яку збірку зробити та що з себе уяв... представляє цей танчик. Так, давайте подивимося момент того, що в нас у бойовій перепустці додали нового. Перше, що я хотів би відмітити з нового, це в нас видають експериментальне обладнання, це система підвищеної рухливості для лінійки американців, система загортов... поліпшена загартування, якщо я не помиляюся. А, комплекс поліпшеної живучості для, у лінійці французів та у лінійці японців. Це в нас система керування вогнем.
А що хочу відмітити ще нового, це в нас а, у поліпшеній частині бойової перепустки нам видають голду. А, у базових нагородах ми будемо отримувати бони. Загалом можна отримати три тисячі бон, тобто по тисячі бон за главу. А, також це прем-аккаунт, але це не нове. А, дивно, що нам не видають ніяких компонентів для експериментального обладнання. Хоча, я думаю, це все буде, але воно буде десь у другій половині літа, де в нас вийде четверта глава, в якій можна буде отримати преміум машину, якого рівня насправді я не знаю, та яка буде саме машина. Загалом, що ми можемо отримати по жетонам? Це в нас дванадцять жетонів з основної глави, з базових нагород, з поліпшеної дев'ять жетонів, тобто це двадцять один жетон, та три жетони за колекцію, як це було раніше. Але якщо ми згадаємо, то Wargaming нам обіцяли те, що якщо в нас навіть нуль жетонів, тобто у нас немає жетонів з минулої бойової перепустки, ми зможемо купити будь-який танк. Я думаю, що будуть ще жетони, близько трьох жетонів у четвертій главі, яка додасться у другій половині літа. Також ми можемо збирати колекцію, вона доступна нам тепер одразу. Також можемо подивитися бойову перепу... колекцію бойової перепустки десятого сезону, її переклацати, почитати за кожен момент. Так, і, і товари за очки в нас не змінилися, тобто у нас е, ті самі камуфляжі, що й були е, минулого разу, також члени екіпажу. І також набори з бонами, але я не, не, не бачу сенсу купляти за три тисячі очок триста бон, це якось е, не дуже. Так, і самі товари за жетони, ми маємо всі ті ж самі танки, що і раніше. Е, і е, та сама П Т нова, яка додали у десятому сезоні, К П З три Project нуль сім. Е, все інше в нас е, без змін. Е, що купляти е, з бойової перепустки, я вважаю, що це в будь-якому випадку повинен бути Чаффутур. Для тих, хто любить тяжкі танки, це обов'язково фаза.
Обов'язково Б З п'ятдесят вісім, але тут треба маленький нюанс в тому, що він коштує двадцять чотири жетони. Звертайте на це увагу, щоб ви випадково не витратили на танк, а ви там хотіли, наприклад, купити декілька танків. І в випадку, якщо ви хочете декілька танків, я рекомендую це Чао Футур та Фаза. К дев'яносто один я вважаю її дуже слабкою, бо немає броні, є деяка, деяке маскування, немає КВНів, пушка така собі. Об'єкт варіант два відносно на любителя, пробивається так само, як і фаза. Дуже, дуже гармата коса, немає ніякої стабілізації. Крузпанзер, фактично на ньому гарно відіграти зможуть тільки статисти. В нього два режими стрільби, і завдяки цьому доводиться людям дуже викладатися на цьому танку, і він явно не танк про задоволення. Лорен п'ятдесят Т, дуже слабке бронювання, чимось схожий на прокачувану лінійку на М чотири, але фактично я б його не брав, тим паче за вісімнадцять жетонів, можливо, якщо він коштував би там дев'ять жетонів, це була б конкурентна нагорода, але так, за дванадцять жето-, за вісімнадцять жетонів це не дуже танк. А Б З п'ятдесят вісім гарне бронювання, окрім нижнього бронелиста. А, відносно непогана пушка, хоч і доволі а, крива, можна так сказати. Але все ж таки танк заслуговує а, вашої уваги. Кобра — фановий танк, в якого е, непоганий барабан, швидке перезаряджання, коса гармата, все таке, але танк, ще раз повторюю, це фан-машина, це фактично ка ве два на дев'ятому рівні, який має, а, якщо не помиляю, не помиляюся, кумулятивні та осколочні, а, осколочно-фугасні снаряди, а, які дають а, певну варіативність гри. І П Т САУ К П З три Project сім, а, це чимось схоже на ес те ер вешки, за неї ага, я знаю дуже мало, фактично в, у боях я її не бачив, і поки що не знаю, що саме я буду обирати, так як я хочу або вибрати Кобру, або П Т САУ К П З Project сім.
Подивимося, як воно буде та який вибір все ж таки стане. Якщо ви е, хочете побачити конкретну машину, а, щоб я її купив собі на аккаунта, то пишемо коментарі зі своїми пропозиціями і подивимося, що ж саме я куплю. Так, а, також у нас буде лінія фронту з п'ятого червня. Якщо хтось не пам'ятає, що таке лінія фронту, а, то в нас, а, можливо, якщо подивитися отак, ви згадаєте. А, ми тут можемо перероджуватись, граємо на восьмих рівнях. Є три зони для атаки і три зони для дефу. Головна задача тих, хто атакує, збити цілі один, два, три, чотири і п'ять. Це ось такі гарні гармати, які пробиваються тільки позаду та позаду та збоку. Їх треба знищити, для цього вам треба прорвати фланги та заїжджати до гармат. Режим насправді цікавий, фармиться в ньому непогано, також в ньому можна буде фармити очки до бойової перепустки, також, також будуть, буде стальний мисливець, до якого теж можна буде нафармити жетони бойової перепустки. Також хочу попередити, що коли будете заходити до гри, повністю все завантаження гри тепер змінилося, воно виглядає не так, як виглядало раніше. Але цей момент я не буду показувати для того, щоб коли ви зайдете до гри, для вас була певна магія того, що відбувається. Виглядає воно гарно, чимось, напевно, схоже з аналогією WoT Blitz, але що мене здивувало, якщо ви, наприклад, виходите з бою, то у вас перехід з бою до ангару, він не змінився, хоча це доволі дивно, хотілося б побачити і там зміни. Що ж, в принципі, на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, підписуємося на канал, далі буде багато цікавого контенту. Всім до побачення.